Кам'янчани попрощались із воїном Сергієм Каленчуком. Захиснику навіки залишилось 36. У цивільному житті мав робітничу професію. Працював у будівельній галузі, пізніше – на кабельному заводі. Після початку повномасштабного вторгнення не міг стояти осторонь. У 2022 році вступив до лав Національної гвардії України. Мужньо боронив країну від ворога на Луганщині.
Сергій був моїм родичем, тому я добре його знала. Зростав в порядній сім'ї, знала його як добру, чесною, відвертою людиною, щирою, завжди готовий прийти був на допомогу. Мав золоті руки, допомагав по господарству батькам, навіть і приходив на допомогу у випадку потреби. У 22-му році він вступив до лав Національної гвардії.
Для мене він сама краща дитина. Не можу просто виразити словами. Ту біль просто не можу. Дуже хороша дитина з самого дитинства. Ріс тішив нас. А коли почалася війна, він сказав, що якщо треба, він піде без всяких цих. Хоча за станом здоров'я він міг би і не йти, але він пішов нас захищати. От така біда сталася.
Довгий час вважався зниклим безвісти. Цілий рік рідні не полишали надії, що Сергій повернеться, але не судилося. Під час виконання бойового завдання захисник разом із побратимами потрапив під ворожий обстріл поблизу населеного пункту Макіївка, що на Донеччині. За результатами ДНК вдалося визначити особу захисника. Він підтвердив, що 20 липня 2024 року життя Сергія Каленчука обірвав окупант. Поховали воїна на цвинтарі біля могили батька у селі Острівчани.